Саме слово парад це е, походить від слова огляд, тобто коли оглядають військові строї. От, але в сучасному світі паради набули різної форми, в тому числі є цивільні паради, музичні паради, як їх зараз називають. Але насправді ця функція справді є військово-тоталітарна, спочатку як огляд, а потім вже як демонстрація своєї сили і демонстрація, в тому числі з натяком як на внутрішнього глядача, так і на зовнішнього. І паради насправді, ну, не в сучасному розумінні робилися ще в давньому Єгипті, коли фараон вів крізь місто полонених нумібійців. Потім вони були також і в Парфянській імперії, і в Перській імперії, коли навіть йшли через місто з дарами е, сатрапи. Ось, але найбільшого, звісно, іміджевого показової якості паради набули у Римі. Вони тоді називались тріумфом. І саме це була демонстрація полонених, демонстрація армії, демонстрація сили. І потім це перейняли, ну, не лише в Райху або в італійській Німеччині, це також демонстрації були і в Іспанії за Франко, і в інших державах. Але е, паради, наприклад, в Муссолінській Італії, вони мали також, так само, до речі, як і в нацистській Німеччині, показати не лише військову міць, а також і показати силу внутрішнього режиму громадянам, і також показати плинність. Тобто у Римі показувалось в Італії, що вони нащадки давнього Риму, і це мало спонукати народ до е, такої зануреності в історію.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.